Що ж там всередині? Хм, мармеладний ведмедик? З ним я запросто впораюсь. Ось це шалений апетит. Подивимось, що дісталось мені. Ух ти, шоколадний фотоапарат. Зараз спробую. Ой, ось це так. Він перетворив мармеладного ведмедя на шоколад. Непогано. Венздей, дай шматочок. Ще чого. І як же це все таки смачно. Просто пальчики оближеш. Що ж мені ще сфотографувати? Може, тебе? Добре, добре, відчиняю. Курячі лапи? Гидота. Прибери їх від мене подалі. От їх якраз і треба сфотографувати. О, а ось це вже виглядає смачно. Смачного. Яка смакота. Ну, вибач, Венздей, у мене ж не було мармеладного ведмедика. Дивись, третій ключ. Чудово, подружка, ми впорались. О, як боляче. Венздей, молодець. Закривай вуха.